Продовжуємо мандрувати Україною, аби наших глядачів та читачів познайомити з її чарівними місцинами, легендами та непересічними особистостями. Цей раз наш шлях пролягає на Полтавщину, а саме у селище Мала Перещепина, Новосанжарський район. Тут розташувалося одне з цікавих, як ми згодом зрозуміли, наймістичніших місць України – могила хана Кубрата. Спочатку Полтавської області дорога зовсім не радує. Траса тут не з кращих, тож вимагають постійної уваги водія. Через велику кількість ям доводиться їхати зі швидкістю не більше 40 км на годину. Вже біля Малої Перещепини знову не щастить. Помилково звертаємо на стару дорогу, бруківку, яка була прокладена у цій місцині ще до Жовтневої революції. Бруківкою, звісно, теж не розгонишся. Тож, так би мовити, старим шляхом, не поспіхом в'їжджаємо в нині невеличке українське селище Мала Перещепина. Зізнаюся, спершу якось складно пов'язати цю місцину з легендарним ханом Кубратом, його величною європейською державою, що наводила жах і на Константинополь. Але ж, скорше за все, тою землею певний час керували з самого центру України, можливо, саме з Малої Перещепини. Та нині про колишню славу нагадує тут лише могила на честь Кубрата і стара дорога. Коли їдеш нею, ніби у минуле потрапляєш, ловиш себе на дивній думці. Чи не тут, бува, їздив на свою ставку славетний володар? А може, він ще тут? Виїде назустріч на вороному коні. Зачарований скарб. Навесні 1912 року в селі Мала Перещепина на лівому березі ріки Ворскли, приток Дніпра, випадково хлопчиками-пастухами було виявлено надзвичайні коштовності, що сотні років спочивали у древньому похованні. Загалом знахідка була унікальною. Двоє маленьких пастушків, серед яких одного звали Карп Маджар, гралися собі на піску в лісі. Карп несподівано відчув, як однією ногою провалився в пісок. А коли інший хлопчик Федір допоміг йому вибратися з пастки, малий археолог виявив у себе на нозі золотий глечик та купу прикрас.
Діти не надали значення знахідці, до вечора програлися нею на природі, а потім, причепивши до 8-кілограмового раритету мотузку, поволокли по землі додому. Батько Карпа вилаяв сина, подумавши, що хлопці обікрали церкву. Але коли візантійську амфору показали місцевому священику, той запевнив, що це не церковне начиння. Загалом до знайдених дорогоцінностей входили понад 70 кілограм скарбу, художні вироби із золота й срібла. На жаль, ні жодна з цих прикрас нині не лишилася в Україні. Усі в Ермітажі в Росії. Хочеться сказати, що сором за керівництво нашої держави, яке за всі роки незалежності не вирішило питання повернення бодай частини коштовностей на рідну землю. Та продовжуємо наші мандри Україною. Загалом ця археологічна знахідка, Перещепинський клад чи скарб, зробила багато галасу у науковому світі. Відома як Малоперещепинський, Перещепинський скарб. Та найголовніше відкриття, яке сталося 1912 року, не золоті прикраси. Означений скарб довів, що на цій території України існувала велика держава, яку об'єднав колись непересічний державотворець хан Кубрат. Але давайте спершу розберемося, що то за скарб і ким саме був хан. Довгий час про те, чи саме цього непересічного лідера було пишно поховано на території Малої Перещепини, сперечалися вчені. Але врешті погодилися, що саме він там був похований. Разом з скарбом знайдено рештки кістяка, частини тканини та згорілий попел. Підтверджують статус особи персні з монограмами, на яких науковці прочитали ім'я та сан Кубрата. На одному з перснів є ім'я Органи, дядька Кубрата, який був регентом з дитинства хана. От і на одній з підвісок до поясу висічено родовий знак Кубрата – тризуб, який, як відомо, є також емблемою київських князів, а нині гербом України.
На жаль, багато кому в нашій державі невідомо, що то за особистість хан Кубрат, чи то князь Кубрат, чи Куврат. А от Болгарії Кубрата шанують, бо він, його нащадок Аспарух стали на основі будівництва цієї держави. Офіційно Кубрат, Куврат вважається засновником Великої Булгарії приблизно в 632 році, держави булгар Приазов'я. Але, як не дивно, поховали воїтеля саме на землях України. Чому? Чи не був він в першу чергу українцем? То певно тому, що тут він й провів більшу частину життя. До речі, у синів Кубрата й у нього самого були й слов'янські імена. Хана місцеві жителі називали не інакше як князь. То ким же був хан Кубрат? Якої національності, віри? Є інформація, що з дитячих років князь хан виховувався при дворі візантійського імператора. Там і був хрещений, згодом навіть отримав сан патрикія. Однак на особливостях керування це ніяк не позначилося. Немає ніякого свідоцтва про поширення християнства в часи правління хана у його державі. Історики це пояснюють тим, що Кубрат вернувся до язичництва. Більшість часу проводив у війні з тою ж Візантією. Деякі науковці вважають, що й загинув хан не від старості, а від поранення, яке отримав під час битви з хазарами. А от якої Кубрат був національності? Достеменно невідомо. Не будемо й ми про це сперечатися, лишивши те науковцям. Та переконані, що воїтель був легендарною особистістю, мудрим правителем і справжнім батьком нації. Бо ж про нього складали легенди й казки і за життя, і по смерті ще не одне століття переказували. Так розповідають, що якось князь Кубрат зібрав своїх п'ять синів і наказав кожному спробувати силу, взяти стріли з його сагайдака, переламати весь пучок разом. Навіть у старшого сина силача Бадбая це не вийшло. Посміхнувся тоді володар і, виймаючи з сагайдака по одній стрілі, став ламати їх своїми старечими руками, а потім сказав синам: «Ви, діти, як стріли в моєму сагайдаку.
Поки разом сильні, міцний наш рід. У єднанні ж бо сила, тож тримайтеся разом, щоб не переламали вас поодинці, як ці стріли. Сьогодні ці слова мов пророчі. Вони мов звертаються до українського народу. Та, як часто бува, сини згодом забули заповіт батька. Порізно ходили їх війська в степу і врешті поодинці були розгромлені. Так колись велика європейська держава з центром в Україні розпалася, та пам'ять про неї, її керівника не згине у віках. Та давайте врешті вернемося до могили Курата Кубрата. Вона нині розташувалася у місцевому лісі. Через нього провели пряму алею до кургану, на якому вивищується пам'ятна плита на честь хана. Загалом ця місцина справляє потужне враження. Вже довга асфальтована алея між високими соснами, у кінці якої вивищується курган з монументом, налаштовує на певні містичні відчуття. Ти наче йдеш на сповідь до оракула, батька нації. Сонце ледь пробивається через сосни на шлях, яким крокуємо. Та здаля на галявину, де знаходиться могила Кубрата, світить сонце. Здається навіть, що там хтось стоїть у його золотому сяйві. Це дійсно особливий стан – йти до могили Кубрата. За курганом є місцина, де невеличке озерце. Часто воно висихає, але завжди поросле комишом та травою. Кажуть, тут ввечері, вночі можна почути голоси людей, ніби з землі линуть. Ми вирішили перевірити на собі, для цього лишилися у місцині до ночі. Дійсно, відчуття незабутні. Можливо, цьому сприяв вітер, що з темрявою ще сильніше розгойдував дерева, тріщав кущами, але голоси людей дійсно мов наповнювали ліс.
Наче то якась велика рада десь поруч відбувалася. Здавалося інколи, що от-от за курганом вона. Виходиш на курган, а там нікого нема, лише монумент сивіє. Врешті ми не витримали цієї напруги, покинули ліс, який під місячним сяйвом став ніби й сам оживати. Дерева, як ті образи воїнів, у шоломах роздивлялися на нас. Коли виходили з лісу алеєю, то здалека, з боку монументу, гойкнула сова, і мов хто з нею покликав нас. А може, то славетний батько Кубрат знову закликав роди до єднання? Єднайтеся, сини, бо в тому сила. Рятуйте Україну!
Сива зозуленько, не літай раненько, не літай раненько, не куй, не куй жалібненько, не літай раненько, не куй, не куй жалібненько. Літала, літала, та й стала кувати. Десь мого милого два слідоньки знати. Десь Мого милого, два слідоньки знати. А перший слідочок коня вороного, а другий слідочок мого, мого миленького, а другий слідочок мого, мого миленького. Ой, вирву я вирву кленовий листочок, прикрию, прикрию мило, милого слідочок, прикрию, прикрию мило, милого слідочок, щоб по тих слідочках люди не ходили, щоб мого милого інші, інші не любили, щоб мого милого інші, інші не любили. Сива зозулечка Не літай раненько, не літай раненько, не куй, не куй жалібненько, не літай раненько, не куй, не куй жалібненько.
За курганом є місцина.